Назви розмінних монет з копійки на шаг ініціює змінити Національний банк України. Зробити це хочуть задля відновлення історичної справедливості, сприяння дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу держави. Адже для визначення дрібних монет ми маємо питомо українське слово «шаг». Як до такої ініціативи ставляться тернополяни, дізнавались журналісти Терену.
Не знаю, я, напевно, застала копійка. <laughs> Все-таки, мені здається, людям це більш звично. Це зараз такий час, це було би лишнім.
Буде шах і мат.
Це знову лишні затрати коштів. Так? Це треба знову з бюджету знімати кошти, щоб замінити цю назву, а не проти їх на ЗСУ послати, поки війна не закінчиться, оцими дурницями не займатися. Давайте спочатку закінчимо війну, а після перемоги вже будемо міняти копійки, гривні, там, тоді що захочете ви.
Ну, я вам так скажу, я вперше чую таку назву. І, ну, я не знаю, до копійки привикли, але якщо воно російське, то хай міняють на українське.
То всі російські назви я перейменував би. В будь-якому випадку на українські.
Це потрібно дослідити, тому що я вперше чую про існування шаху як нашого автентичного варіанту для позначення копійок. Тому <laughs> я не знаю. Звучить якось дивно шах, це більш тюркська варіант. Тому поки ніяк не ставлюся до даного варіанту.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.